Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час первосвященики і старші зібрали раду на Ісуса, щоб його вбити, і привели його до Пилата, кажучи: "Візьми, розпни його". Каже їм Пилат: "Візьміть його і ви розіпніть, бо я ніякої вини не знаходжу в ньому". А юдеї йому відповіли: "У нас є закон, і за законом він мусить вмерти, бо він зробив себе сином Божим". І як Пилат почув те слово, налякався ще більше. І вернувся він ще раз в преторію і каже Ісусові: "Звідки ти?" А Ісус не дав йому одвіту. Каже йому Пилат: "Зі мною не розмовляєш? Хіба не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і маю владу розп'яти тебе?" Відповів Ісус: "Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Тому, хто мене тобі видав, має більший гріх". Пилат, почувши те слово, вивів Ісуса і сів на судилищі, на місці, що зветься Літострон, по-єврейськи Гаввата. А був це день, коли приготовляли Пасху, близько 6-ї години, і каже до юдеїв: "Ось цар ваш". А ті закричали: "Геть, геть із ним, розпни його". Пилат каже їм: <clears throat> "Царя вашого маю розп'яти?" А первосвященники відповіли: "Нема у нас царя, крім кесаря", і видав його їм на розп'яття. Взяли вони Ісуса, і, несучи свій хрест, Він вийшов на місце, зване Череп, по-єврейськи Голгота. Там його розіп'яли, з ним двох інших, одного і з одного, і з другого боку, Ісуса же посередині. Пилат велів зробити надпис і прибити на хресті. Написано було: "Ісус Назарянин, цар юдейський". І багато з юдеїв читали той надпис, бо місце, де був розп'ятий Ісус, було близько міста. Написано бо було по-єврейськи, по-грецьки і по-римськи. І при хресті Ісуса стояли його мати, сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. І коли Ісус побачив матір і учня, якого він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: "Жінко, ось син твій". А потім каже до учня: "Ось мати твоя". І від тої хвилини учень взяв її до себе. І потому Ісус, знаючи, що все звершилося, щоби збулося Писання, каже: "Спрагнув". І, скуштувавши оцету, Ісус сказав: "Совершилось". І, схиливши голову, віддав духа.
Тому що то була п'ятниця, та щоб тіла не лишати в суботу на хресті, бо був Великдень тої суботи. Юдеї просили Пилата, щоб переламати їм голінки, і зняли їх. А вояки ж прийшли і переламали голінки першому і другому, що були з ним розп'яті. Та коли приступили до Ісуса, побачили, що Він вже помер. Голінок не ламали йому, але один з вояків проколов йому списом бік, і зараз потекла кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і свідчення його правдиве, бо він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірували.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.